За мужність і відвагу, сумлінне ставлення до виконання посадових обов'язків у умовах воєнного стану та з нагоди відзначення Дня рятівника нагороджено.
Понад сто рятувальників області, шістдесят з них отримали винагороду у Житомирі.
Вторгнення агресора в Україну поставило перед підрозділами служби нові виклики, пов'язані з виконанням завдань у зоні бойових дій та на звільнених територіях. Підрозділи цивільного захисту області понад три з половиною тисяч разів залучалися цього року для реагування на надзвичайні події та ліквідацію їх наслідків різного характеру. Весь особовий склад працював у надзвичайно складних умовах.
Після лютого місяця все ну, змінилося, бо служба спіткнулася з випадками обстрілів, яких ну, у нас <laughs> в мене за двадцять років служби ніколи не було, як і ні в кого з рятувальників.
Розповідає начальник першого пожежно-рятувального загону міста Житомира Андрій Олійник. Сьогодні, шістнадцятого вересня, чоловік отримав відзнаку за відвагу у надзвичайній ситуації. Андрій Олійник неодноразово брав участь у ліквідації наслідків авіаударів. Найбільш запам'ятався виїзд на Богунію.
Мабуть, найскладніше це було обстріл приватного сектору в районі Богуні, де було пошкоджено багато приватних будинків і постраждало багато людей, було двоє загиблих. І люди, які знаходилися в підвалах, нам доводилося евакуйовувати, ну, допомагати вибиратися з-під завалів.
Нагрудними знаками пошани відзначили і рятувальників Малинської тринадцятої пожежно-рятувальної частини. Це Володимир Рудюк та Євгеній Возний.
Ми її трохи не очікували. Скажімо так, ми працювали не за нагороду. Ми самі є з, з Малинської громади. Малинська громада дуже була з першого дня війни, зазнала авіаційних бомбових ударів.
Я працюю з двохтисячного року в структурі Д С Н С. Я бачив все, ну такого не бачив ще.
Складніших виїздів було чимало.
Я не знаю.
Ми приїжджали, можна сказати, у деякі села, які горіли повністю. Горіло по десять будинків, горіли пилорами, горіли ферми, трансформатори. Приїжджали туди і не знали, за що, за що починати хвататися. Починали першим ділом рятувати людей і спасати об'єкти, які ще були не пошкоджені.
Повірте мені, що ми не йдемо тільки гасити пожежі. Хлопці виїжджають за зверненнями тих же самих там О Т Г для відновлення горищ, там, покрівлі будинків, для ос-, остіклення вікон, там десь отакі от питання. Зрозуміло, що наша функція в першу чергу надати допомогу людям, врятувати тих, що можна було врятувати. Ну і, звичайно, знайти тих, хто, на превеликий жаль, загинув. Ці функції ми виконали, свою роботу зробили.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.